Російського офіцера Кльона заочно судять у Чернігові за воєнний злочин в Ягідному, незадовільний стан доріг в області та гроші на ЗСУ замість вуличного освітлення в Киїнці. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Чернігівському районному суді допитують потерпілих у справі російського офіцера Семена Соловова з позивним «Кльон». Саме його слідство вважає відповідальним за воєнний злочин у Ягідному, де на початку повномасштабного вторгнення росіяни утримували у шкільному підвалі 368 місцевих жителів.
Запам'ятали.
Да. Оскільки він нашими судьбами розпоряджався. І усі його боялися.
Житель Ягідного Іван Польгуй дає свідчення у Чернігівському районному суді. Тут слухають справу російського офіцера з позивним «Кльон». Слідство вважає, що саме він відповідальний за те, що у березні 2022 року російські військові майже місяць утримували 368 людей у шкільному підвалі. За цей час через неналежні умови та брак медичної допомоги там померли 10 людей.
Рядом коло діток труп лежить, треба було дозволу попросити. А це дозволу треба було, так як вона тамечки старший був за Кльон, так як він, іменно він людьми розпоряджався. Це все зависло від нього. Як він рішення прийме, так воно й буде.
Особу Кльона змогли встановити журналісти Суспільного. Понад рік вони намагалися встановити, ким був російський офіцер, відповідальний за воєнний злочин у Ягідному. Його обличчя потрапило на одне із відео з концерту російської співачки та пропагандистки Юлії Чичеріної. Воно опинилося в розпорядженні журналістів, і особу Кльона опізнали ягіднянці. Кльоном виявився Сімьон Силовов, 1987 року народження. Він випускник Коломенського вищого артилерійського командного училища. Одружений, має щонайменше одну доньку. Жителька Ягідного Ольга Меняйло на суді розповіла, російські солдати говорили, що саме він у них був головним.
Коли там люди спілкувалися із простими солдатами і питали там що-небудь, що там, чи можна нам піти додому, чи що, то вони казали, що питайте Кльона, Кльон, тут главний Кльон.
Жінка розповідає, вийти зі шкільного підвалу і сходити додому, щоб взяти якісь речі, можна було, лише записавшись у список, який передавали Кльону. І тривати такий похід міг не довше, ніж 30 хвилин.
Ми бігом бігли додому, бо нам, від школи додому не зовсім близько. Бігом бігли, прибігли, потім, так як усе вже вдома перевернуто і зовсім не на місцях, а багато чого зовсім немає. Рашисти там вже перебрали речі, що цінніше позабирали, що порозкидали, що попереносили.
До сусідів.
Жінка пригадує, як росіяни допитували її сусідів, коли ті не встигли вчасно повернутися, бо почався обстріл.
Коли вони вже підходили до школи, то їх російські солдати окружили, забрали в них документи і забрали паспорта і почали казати, що от ви, це ви заложили, це ви подзвонили, і через то був обстріл. Дитина підросток, 14 років, із ними ходив хлопчик. Вони його вкинули в яму і почали стріляти йому під ноги і над головою. А в цей момент допитували батьків.
Нагадаємо, 11 березня 2024 року суддя Чернігівського райсуду Світлана Майборода, яка наразі розглядає справу Кльона, винесла вирок 15 російським військовим, що незаконно утримували людей у підвалі Ягідного. Тоді кожного з них заочно засудили до 12 років ув'язнення. Лесі Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Російські військові атакували безпілотником прикордонне село Новгород-Сіверської громади на Чернігівщині. Поранення зазнала 61-річна жінка, яка в той час обробляла город. Її доставили до лікарні, про це повідомила поліція Чернігівської області. Сталося це ввечері 28 квітня. Поліцейські опитали потерпілу пенсіонерку у лікарні та зібрали докази чергового воєнного злочину російської армії, йдеться у повідомленні. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Того ж дня, 28 квітня, армія РФ атакувала дронами житловий будинок у Семенівській громаді. Внаслідок цього загинув чоловік, йому було 68 років. За словами очевидців, він біг рятувати сусіда і загинув. На Чернігівщині на 9 років позбавили волі жительку Прилук за державну зраду. За матеріалами слідства засуджена спільно зі своєю знайомою повідомляли про місце базування військової техніки та поширювали оголошення з пропозиціями про роботу на російські спецслужби. Про це йдеться у вироку Прилуцького міськрайонного суду. Ніжинський міськрайонний суд засудив на 5 років позбавлення волі неповнолітнього за держзраду. За матеріалами слідства до співпраці з РФ його залучив знайомий у серпні 2024 року. Про це йдеться у вироку суду. Вони знімали та фотографували лінії електропередач, місце розташування підрозділу ЗСУ. Фото та відео робили на мобільний телефон та планшет за допомогою спеціального програмного забезпечення TimeMark, яке додає до фото та відеозапису позначку із географічними координатами місця зйомки, датою та часом.
Близько 300 мільйонів гривень необхідно на ремонт 46 кілометрів дороги від Семенівки до Новгорода-Сіверського. Проведення ямкового ремонту там неефективне, потрібно повністю перекладати суцільний шар асфальтобетону. Про це Суспільному розповіла речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Аліна Коломієць. За її словами, фінансування на ремонт всієї ділянки наразі служба не має, однак планують ремонтувати окремі ділянки.
На Покровську лучше, повірте. Проїхати від Покровська до Шевченкова, ну, на порядок приємніше, ніж проїхати від Новгород-Сіверська до Печенюги.
Дітей захитує у шкільному автобусі, а приватний перевізник говорить, що буде вимушений скорочувати кількість маршрутів. Все через стан дорожнього покриття на ділянці від селища Куликівка до села Орлівка на дорозі державного значення Т-2501. Про це Суспільному розповіла голова Куликівської громади Юлія Пастернак. Балансоутримувачем цієї дороги є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області. Її речниця Аліна Коломієць сказала, що найгірша ділянка на цій дорозі в районі Орлівки. Там є суцільне руйнування, і для відновлення проїзду необхідно укладати новий шар асфальтобетону. На це потрібно близько 50 мільйонів гривень, яких служба наразі не має.
Спочатку ми спробували, звичайно, як і завжди, листуваннями, ми пробували розмовами, але бачимо, що поки не досягає результативності наші такі способи достукатися.
Грошей вистачить не на всі. Перелік з 280 вулиць, які потребують проведення поточного ремонту у Чернігові, затвердили 30 квітня на засіданні виконкому міської ради. Йдеться про об'єкти вулично-дорожньої мережі, тротуари, штучні споруди та інші елементи дорожнього покриття, в тому числі аварійно-відновлювальні роботи. Зі слів заступника міського голови Віктора Геращенка, хоча в переліку 280 вулиць ремонт зможуть провести не всюди. Цьогоріч на ці потреби виділили 90 мільйонів гривень. У Киїнській громаді, що неподалік Чернігова, планують зекономити понад 200 тисяч гривень на вуличному освітленні та передати ці гроші на ЗСУ. Про це Суспільному повідомив голова громади Андрій Головач. За його словами, вони планують не вмикати ліхтарі з 1 травня до початку навчального року. Роблять це другий рік поспіль, щоб вивільнити гроші з бюджету.
Вже ж літнє время вже. Можна його і не включати, в принципі. Да й смысл ночі його включати.
Борис Ющенко з Бурківки, що на Чернігівщині, у 65 років збирається на міжнародні змагання з гирьового спорту до Сербії. Наразі шукає спонсорів, бо на це немає достатньо коштів, розповідає чоловік. 2 роки поспіль він посідає перші місця у категорії ветерани у відкритому чемпіонаті України з гирьового спорту та є кандидатом у майстри спорту. Тренується вдома у селі. Чоловік каже, якби не захоплення гирями, вже помер би, бо раніше зловживав алкоголем.
Це за перші міста три, це у прошлом году. Толчок, ривок і длительный цикл. Я це серед ветеранів, я победив там. У липні, июлі місяці у Сербію, десь на тиждень. Це 25 тисяч гривень треба. Я би і у прошлом году поїхав, у позапрошлом, ну мені не дали. Во. Грошей, фінансів.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.